Давайте повернемось до тих прильотів, котрі були вже раніше. Багато людей в Дніпрі вже постраждало, і тут мова піде про підтримку, допомогу як від громадянського суспільства, так і від влади. І зараз ви відчуєте різницю. Коли мова йде про громадянське суспільство, зокрема про наших волонтерів та й просто людей, які не байдужі, то ми стикаємося з неймовірними проявами підтримки і допомоги. Але ж є люди, яким, власне, за те, щоб вони надавали допомогу, платять гроші. І платимо гроші ми з вами. Ці люди називаються чиновниками. І у тому числі надавати допомогу постраждалим – це їхній обов'язок. Ну от про те, на якому рівні виконують вони свої обов'язки, давайте подивимось відео мого колеги Михайла Назарова і про те, яку допомогу Дніпровська міськрада надає постраждалим на вже всесвітньо відомому завдяки страшній трагедії житловому масиві «Перемога» за адресою Перемога 118.
Мешканці багатоповерхового будинку номер 118 на набережній Перемоги, в який 14 січня влучила російська ракета і забрала життя 46 дніпрян, а ще 80 осіб були поранені, кажуть, що міська влада про них забула. За 4 місяці після влучання ракети у соцмережах з'явився допис однієї з мешканок цієї багатоповерхівки, який наробив багато галасу.
На цьому фото мій будинок та мої сусіди, мешканці цього будинку. Це будинок міста Дніпро за адресою Набережна Перемоги, 118, в який 14 січня 2023 року влучила російська ракета. Наразі минуло 5 місяців. Досі ні я, ні мої сусіди не отримали обіцяну допомогу та документи про придатність житла та нашого будинку для життя. Наша влада, а саме наш мер Борис Альбертович Філатов, красномовно обіцяв допомогти кожній постраждалій родині у цій трагедії. Але що ми бачимо зараз? Допомога, яку ми отримали із обіцяного, це вікна у кожну квартиру. Але чи можна жити у цих квартирах? Це головне питання. Наразі на цей час ми зібралися, щоб достукатись до мера, тому що всюди мовчать і не дають нам відповідей. А Лисенко зовсім зник з нашого чату, в якому він відповідав на питання стосовно нашого будинку.
І дійсно, одразу після влучання ракети мер Борис Філатов на телекамери розповідав, яку нечувану допомогу отримують постраждалі. У перші дні після трагедії він майже щодня робив якісь заяви, розповідаючи, як турбується про дніпрян. Обіцяв бути на зв'язку 24/7 та казав, що про придатність всіх квартир до проживання буде відомо максимум за 2 тижні.
Я вчора зустрічався буквально на місці подій з мешканцями цього будинку. Прийшло десь 300 людей. На вулиці 1,5 години ми спілкувалися, залишили всім людям мобільні телефони заступників міського голови, керівників профільних департаментів для того, щоб 24/7 вони мали можливість деякі проблеми вирішувати по телефонам або через месенджер. Ми по програмі, яка прийняла міськрада на відшкодування збитків за порушене, за зруйноване майно, будемо виплачувати до мільйона гривень постраждалим. Але є одна проблема, і це теж вже не новина. Ми зараз ще не можемо сказати, скільки нам потрібно буде квартир демонтувати. Цифра різниця, тому що візуальний, скажімо так, огляд каже, що це може бути 90 квартир, але може і більше. Зараз починається інструментальне обстеження. Тому ми будемо намагатися як можна зберегти житло для людей, але ви ж розумієте, у деяких під'їздах, ну, сьогодні мені Маковцев, керівник департаменту транспорту, що відповідає за вивіз речей та меблів, докладував, що не можуть до деяких квартир дойти, тому що розрушені прильоти у під'їздах. Тому будемо дивитися, і я думаю, що десь через 2 тижні ми вже будемо точно мати інформацію, скільки квартир потрібно буде демонтувати.
Та вже минуло не 2 тижні, а 4 місяці, а постраждалі акт обстеження будинку досі так і не отримали.
За 4 місяці не так давно ми отримали акт на пошкодження квартири, саме квартири, де зафіксовано, що в нас всередині пошкоджено. Нам поставили вікна і нам поміняли вхідні двері. В принципі, це все. Зараз головне питання, чи придатний наш під'їзд до життя. Ми досі не маємо офіційного акту заключення, тільки усні запевнення в тому, що все окей і жити можна. Перший місяць з нами ще більш-менш комунікували представники місцевої влади, заступник мера, були зустрічі з мером, вони є в наших сусідських чатах. Після першого місяця будь-яка комунікація пропала, все затихло. Страшно і страшно, що нас годують обіцянками, що от-от і ми з вами прокомунікуємо, от-от і буде. Зараз повна тиша. Ми не маємо жодної інформації. Ми дуже хочемо повернутися додому, я дуже хочу розпочати ремонт.
Але мені страшно це робити, враховуючи, що не відбувається демонтаж, досі немає офіційного документу, у сусідів протікає дах, у нас протікає підвал після вибуху, і в мене є питання до стану під'їзду.
Після того, як мешканці постраждалого будинку публічно звернулися до мера, і це звернення розмістили найбільш популярні телеграм-канали в місті, ігнорувати постраждалих далі міська влада вже не могла. Але градоначальник не став особисто зустрічатися з людьми, а відправив до них своїх підлеглих. А у себе на сторінці у Facebook заявив, що акт за 2 тижні не робиться. Пане Борис, що скажете за будинок 118 на Перемозі? Можливо, ви бажаєте зустрітись сьогодні з нами біля нашого будинку в 18:00, а також звільнити редакторів з вашого каналу Дніпро ТВ не бажаєте? За перекручування інформації на 118-му будинку.
З вами зустрінуться Федоренко та Грицай та все розкажуть. А якщо ви вважаєте, що технічний звіт про стан будинку можна намалювати на колінці за 2 тижні, то ви дуже помиляєтесь. Якщо ви не задоволені допомогою міськради, найбільшою та й найшвидшою в країні, то можете звернутися в єВідновлення або спитати мешканців Запоріжжя чи інших міст.
Пане Борис, я усе розумію, але вже пройшло 5 місяців. Ми, як мешканці корпусу 3 та 5, просимо технічний акт, котрий, зі слів Федоренко, мав ще бути 2-3 місяці тому. Моя родина, як і я, вже 5 місяців орендує квартиру. Та не можемо почати ремонт у своїй квартирі, так само, як багато інших мешканців цих корпусів. Надайте акт для розуміння подальших кроків.
Сьогодні дадуть копію, потім викладуть його в Google таблиці для всіх.
Зустріч чиновників мерії з постраждалими пройшла досить гостро. Директор департаменту житлового господарства Владислав Грицай на багато питань, що турбували мешканців будинку, нічого конкретного відповісти не міг.
Я так понимаю, что через месяц будет готов окончательный проект. Отчет, проект, не знаю, как правильно сказать.
Проект.
Проект. Потом подается в Прозоро. Сроки в Прозоро всегда прописываются, когда все-таки будет демонтирован подъезд. Ну, хоть какие-то примерные же у вас есть эти сроки?
Еще раз, мы не видели проекта.
А когда переезжать людям?
Куда переезжать?
Ну, хоть какие-то сроки.
Два подъезда, которые они пустые.
Худшие.
Сейчас переезжать, вчера переезжать, уже можно переезжать. То есть никто вас, значит, не мешает вам жить и находиться в этих подъездах на сегодняшний день.
Эксплуатация после ремонта.
Еще раз, кто вам...
Подъезд
Это вы придумали только что? Это вы только что придумали?
До речі, за декілька місяців, що минули після трагедії, змінилася і риторика міського голови Бориса Філатова. Що робити з понівеченим будинком, він пропонує вже вирішувати після перемоги.
Зараз ми провели інструментальне обстеження. Ще триває геологічне обстеження. Після всіх обстежень ми будемо вже вирішувати дальнішу ситуацію з цим будинком. У будь-якому випадку, що ми будемо робити, скажімо так, з понівеченими нашими будинками, з нашими містами, ми будемо обговорювати це з територіальною громадою, з нашими мешканцями. Може, ми захочемо як можна нашвидше забити цю війну, я не знаю. І залишати, скажімо так, пам'ятники цієї страшної війни, може, люди цього не захочуть. Може, вони скажуть, що давайте забудемо цей жах. Тому давайте ми дочекаємося перемоги, а після перемоги будемо вирішувати всі разом, що ми будемо робити.
Зверніть увагу на останні слова Філатова. Ну він же ж просто з'їжджає з теми. Він відмовляється надавати допомогу постраждалим. І зверніть увагу не лише на некомпетентність наших чиновників. Вони не спроможні надати технічний акт на пошкоджений будинок. Да, безумовно, всі згодні, за 2 тижні це не робиться. Але на хвилиночку минуло вже 4,5 місяці. Скільки вам ще потрібно? Рік, два, 10? Чи, як сказав Філатов, після перемоги? Типа, перемога все спише. Та ні, перемога нічого не спише. Перемога навпаки поставить питання, хто і чим займався і як виконував свої обов'язки під час війни. Це по-перше. По-друге, щодо некомпетентності. А ви не розумієте, що в країні йде війна і що от до таких проблем треба буде бути готовим. Треба міняти робочі алгоритми, підганяти їх під потреби часу, не валандати з людьми, як ви звикли робити це за більш мирних часів. Тому що війна вимагає швидких дій і швидкої допомоги. І зверніть увагу, під час оцих усіх комунікацій від постраждалих жодного разу ми не почули про якісь фінансові питання. Вони вимагають елементарного «дайте нам технічний акт». А між тим цей технічний акт знадобиться якраз в тому числі і після перемоги, коли мова піде про виплату репарацій з боку переможеної Росії, в тому числі ці репарації мають бути спрямовані і для таких постраждалих людей. Але чиновники не спромоглись навіть скласти технічний акт, щоб люди знали, ну, власне, на яку суму їм розраховувати. Вже ніщо не компенсує я не скажу знищене, але пошкоджене життя і, власне, знищені оселі, в які люди, можливо, душу вкладали. Але щоб матеріально їм щось компенсувати, для цього і потрібно, щоб чиновники працювали. А чиновники просто відбуцькують. І відбуцькують кого? Відбуцькують постраждалих від рашистських прильотів. Оце рівень наших міських чиновників. І зверніть увагу на, ну, це вже традиційну байдужість і зверхність, яку вони проявляють у спілкуванні із людьми. Але нагадаю вам, що цього тижня пройшла сесія Дніпровської міськради. Назову вам лише одну цифру. Для чого? Для того, щоб ви зрозуміли, коли піде наступний сюжет, там якраз мова піде про суми компенсації. Так от, щоб ви запам'ятали, лише на власний піар, на висвітлення своєї діяльності під час минулої сесії депутати Дніпра виділили 200 мільйонів гривень. Лише всього 1/5 від мільярда. Оце 200 мільйонів гривень. Тримайте це в голові, коли будете дивитись наступний сюжет. Теж про постраждалих. Будь ласка.
Третій дом від приліта, третій будинок, це дуже близько. І якщо в мене у сусіда все зруйновано, це нам чудом, що м'яко покрівля він устояв, він підняло і гепнуло цілих два доми, і криші вони стали, як їм треба. І всі ж балки, всі стропили полопані, але ми оціми досками тоді ще ж їх підкріпили домкратом, щоб воно не завалилось. Але вся м'яка покрівля, вона ж відійшла. Ракета прилетіла на перехресті, і третій будинок тут по той край, він же завалився, але пізніше. Перші два знесені були, а третій завалився від першого снігу. Оце нас таке чекає, я так розумію, тому що ми з цієї сторони третій теж.
Жодної копійки допомоги. Паперова тяганина тривала понад 3 місяці. Проте сподівання на те, що міська влада підтримає переселенців, виявилися марними.
По першому акту були комісії, як положено. Вони самі говорили, що повторюю, що на кришу спасло, тому що вона не зруйнувалася будинок, тому що м'яка покрівля. Акт перший зробили, нам його видали. Да, тоді приїжджав Вишневецький, все, не кипішуйте, видамо все. Там вони написали, що дах повністю міняти треба, покрівлю треба, все, демонтаж. Однієї, другої, несущі, да, пошкоджені. Потолки, вони все дуже добре написали о тому, що потолки звисають.
Потім людям сказали знайти фірму, яка зробить кошторис необхідних ремонтних робіт. Із власної кишені заплатити треба за цю роботу.
Ми визвали з фірми легальної. Хлопці приїхали, які хочуть у нас робити, коли дадуть гроші, собрались робити. Вони зайшли так, знаєте, і так глянули. Вони сказали, тут мільйон навіть не вложитись, як вони казали. Посчитали вони смету, все розписали, все подрібненько і по акту по першому. Вони насчитали 940 тисяч.
Та на цьому епопея із отриманням відшкодування за пошкоджене житло не закінчилася. Люди зробили кошторис і відвезли до управління соцзахисту Дніпровської міськради. Чиновники вимагають тепер додаткової техекспертизи, оскільки сума на ремонт виходить чимала.
Комісія прийшла, техекспертиза. Ми, знаєте, як то думала, що якщо це техекспертиза, я взагалі мовчала і ну, як ото вам кажу, не говорила їм нічого. Вони ж повинні самі все бачити. Але він так ось як зайшов, я сиділа з малим, а він каже, та у вас шпалери пишемо, плитка, там оці 5 штучок, що відійшли, підмазати. І вони так кажуть, да нічого, якщо ми щось пропустили, тоді сметчики вам, вони напишуть демонтаж. Так, так хай буде. Ми ж підписали, тим паче вам дві виплати, 500 плюс 500, опять на це же.
Зробили і техекспертизу, та коли люди її відвезли до управління соцзахисту міськради, на них чекав ще один сюрприз.
Ми поїхали відвезти другу, вони кажуть, заберіть першу. А я кажу, а навіщо ми робили перший акт, навіщо ви казали? Тепер все по новим правилам, щоб нас ніхто не дурив, як то хтось там дури, у кого там мали пошкодження сестрою компанії, то ми от там як-то прийняли рішення тільки по-другому.
Пізніше жінка дізналася, що можна було самим обрати, який кошторис подавати на відшкодування. Та коли це стало відомо, вже було запізно щось міняти. Принаймні їй так сказали в управлінні соцзахисту міста.
Мені кажуть, вже пізно. І тільки по цій експертизі ваші документи вже там на ісполкомі, на комісії. Чекайте, вам скоро прийдуть гроші. Ми почали чекати, ще февраль-март ми здали. І ось досі ми чекаємо. Тут ми купили в іпотеку на 20 років. І якщо вони впадуть, то я останусь з сім'єю і з батьками, у нас велика сім'я, я останусь на вулиці і ще й з долгом. Півроку пройшло з того моменту, ще ні копійки ми не отримали. Ми дуже переживаємо.
Від кожної гучної ворожої атаки в оселі родини Маслових здригаються стіни та стеля. Скільки ще витримає будинок, невідомо.
Рушити почали. Тепер я просто на цілий день тікаю із дому, я сиджу на вулиці, тому що воно може завалитись у будь-яку хвилину.
Зверніть увагу, знову ж та ж історія, що і з перемогою 118. Чиновники ігнорять потреби реально постраждалих людей, які залишились або ризикують залишитись без житла.
По-перше, вони не виконують свої службові обов'язки. По-друге, вони заганяють їх оці в бюрократичні кола, де звичайна людина не може розібратись. Та як бачимо, самі ж чиновники не дуже то знають, що їм робити, тому що, очевидно, своїх посадових інструкцій вони не дуже вивчали. І по-третє, знову ж таки, до реальної фінансової компенсації людям, у яких вкрай складне становище, навіть не дійшло. Я не хочу в телевізійному ефірі говорити все, що думаю про наших чиновників, але я хочу повернутися до думки «своїх не бросаєм». От там з боку країни-агресора це часто чується, і вони, як по факту ми бачимо, своїх бросають. І те ж саме ми маємо, той же підхід ми маємо не з боку країни-агресора, а з боку наших чиновників. Ну, виникає питання, так де тут окупаційна влада? А окупаційна влада, перш за все, орієнтована на те, щоб вичавлювати з окупованої території її ресурси цієї території, жити за рахунок цієї території, чим, власне, успішно і займаються чиновники Дніпра. Нагадаю, ота сума 900 з чимось тисяч гривень компенсації родина Маслових так і не отримала, зате депутати і чиновники Дніпра виділили аж 200 мільйонів, от буквально днями, на власну рекламу. Як на мене, це багато про що говорить.